Зрозуміла. А що тут у тебе за іграшки на столі?
Це колекція котиків Мяу-мяу.
Ага. А як їх звати, ти знаєш?
Ось цього звати Макс.
А, в тебе є.
Ось цього Тім. Ось цього Ніка. Ось цього Бум. А ось цього Мія.
Ого, а ми нічого не запам'ятали. Можеш іще раз?
Ось цього Макс.
Макс.
Ось цього Тім.
Тім?
Ось цього Ніка.
Ага.
Бум. Мія.
Так тут скільки хлопчиків і скільки дівчаток?
Це Макс, це хлопчик.
Ага, оце хлопчик.
Да, це хлопчик. Вона Тім, це хлопчик.
Тоже хлопчик.
Вона Ніка, це дівчинка. Бум, це хлопчик.
Угу.
А Мія це дівчинка.
Так у тебе дві дівчинки і три хлопчика.
Три, дві, три хлопчика. Ось таких.
Ой, які вони цікавенькі.
Давай. Дивіться. Ось це такий з глазками. Він такий пухнастенький чуть-чуть. Ось такий котик синенький, маленький. Також в них є різні глазки. В нього ось такі зелені глазки. Ось цього теж зелені глазки, але він з таким фартучком.
Та ти що, у нього ще й фартучок є? А ну, покажи нам ближче.
Да. Ось це.
А, ошейничок.
А сам, да, а сам він, е, ось цей, як там його колір?
Жовтий.
Да, жовтенький. Це Бум. Він лежачий такий котик.
Лежачий.
Да.
Любить багато лежати.
Да, він дуже усміхається. <laughs> В нього, але в нього ось ці, як там його ці глазки називають.
М-м.
Ой, ой.
Оченята.
<laughs>
Оченятка.
Да, як, ні, як називається ось цей колір? Голубий. Він ось такий сіренький котик.
А що це ти стала путатися в кольорах?
Чуть-чуть.
<laughs>
Сіренький котик у нас такий. Ніка це такий кот.
Сіренький, да?
В неї теж такі зелені глазки. В неї є ще клубочок, а сама вона, як мій кіт, е, е, Василіса. Це білий кольор.
Білий колір.
Да.
Угу.
Це Такий котик, він з полосочками ось такими, з біленькими. Сам він весь рожевенький.
Підніми його повище.
Сам він такий рожевенький, а глазки в нього голубенькі. Він такий.
М-м, Масик такий. Зараз ми світ включимо.
Мосик, мосик.
А.
Ось така колекція котів.
Мгм. А що це крутиться в тебе тут на столі?
Ось це юла, дивіться, держите за ось це і. Ой.
Ух ти, дзига така, да?
Ось так.
М, Да.
Вона під світло буде світитись.
Як вона швидко, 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 швидко крутиться. Оце да.
І, і дуже довго. Опа, все. Це мені. Ой, ой, ой! <laughs> Дзига. Ой, ой, ой.
Вона жива чи що?
Ні.
Вилітає в тебе з рук.
Ой, ой, ой.
Так, а що в тебе тут іще?
Ладно, дзига впала на чому.
Ладно. Ух ти, собачки.
Це собачки, але я їх не пам'ятаю, як звати.
Не кричи, тихіше розмовляй.
Це, це собачки, але я їх не пам'ятаю, як звати. Це у нас такий лежачий, лежача собачка.
Угу.
Вона жовтенька, як цей котик. Білі глазки. В нього ось такий ошейничок.
Угу.
Зелененький. Ось тут у нього домик.
А в тебе і собачки, і котики дружать, да, між собою?
Він такий лежить. Да, це в нас такий кот. Це в нас така собачка.
І ні, і ніхто нікого не боїться, да?
Не, не ображає, не боїться.
Ой, як у тебе тут хорошо.
То в нас ось такий домик, в нього фіолетовий ось цей ошейничок. Глазки в нього теж білі.
А ну, покажи. Ага.
Він, бачите, зі сердечком, із ось такою плямочкою. Ось тут на лобіку. І ось тут. Так він пара для цього кота. Ось цей кот, ось ця собачка, він, це пара. Ой-ой-ой, глазик відвалився.
О, до нас гості прийшли, до Мілени, друзі. Мілена зараз розкаже за іграшки і піде зустрічати гостей.
І ось такі у нас собачки.
О, скільки собачок у неї, котів. До побачення, дітки!
До побачення, па!